А от вони їдуть без ближнього світла.
Патрульна поліція.
Патрульна поліція. Я його обгоню, ти його засніми, що він їде без ближнього світла.
Вообще без світла їде.
Ну,
Вообще без світла їде.
це порушення, порушення. Можна нам озвучити? Так, момент. Рядовий поліції
Онищук Олександр Анатолійович.
Онищук Олександр Анатолійович, розглянувши матеріали щодо адмінправопорушення,
Матеріали про адмінправопорушення установив, що Куртанич Олександр Іванович порушив.
Іванович, Закарпатська область таке-то.
Треба зачитати Закарпатське є.
Ні. Значить, номер автомобіля Prius, Toyota Prius 0285, 4 грудня по вулиці Минайській громадянин Куртанич, керуючий транспортним засобом Toyota Prius з державним номером 0285, не вімкнув ближнє світло фар в темну пору доби, чим порушив ПДР України, пункт такий-то, за що скоїв правопорушення, передбачене частиною 2 статті 122 Кодексу про адмінправопорушення.
Я зрозумів.
Так, постанова, значить, притягнути. <clears throat>
Адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 425 гривень.
Я зрозумів, пане, я вибачаюсь.
425 гривень.
Я поняв.
Куртанич, підпис, все.
Дякуємо вам. Саша,
Я думаю, отлично.
Все, я тобі вручаю.
Да, торжественно вручення.
я зрозумів, добре. Ми приймемо до уваги.
Торжественный момент вручення постанови.
Дякуємо за пильність.
Представтеся, будь ласка.
Рядовий патрульної поліції міста Ужгорода Куртанич Олександр.
Значить, патрульний автомобіль їде без світла. 0557 номерний знак.